Путін планував вбивство гендиректора Rheinmetall. Нова жіноча помста. Блогерка з Миколаєва здала колишнього чоловіка в Т Ц К. Став мільйонером, продаючи психотропні речовини. Пішов в армію, аби не посадили. Чи зупинять розслідування проти корупціонера Ільницького? Працівник гуртожитку домагався до підлітків. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Новин сьогодні безліч. Починаю з головних. Вбити гендиректора Rheinmetall. С Ш А і Німеччина зруйнували російський план ліквідації очільника великого виробника зброї Rheinmetall, що здійснює постачання в Україну, і це головне. Американська розвідка на початку цього року з'ясувала, що путінські ручні песики планували дійсно вбити генерального директора Rheinmetall Арміна Паппергера. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на п'ятьох американських і західних посадовців, знайомих із справою. Варто відзначити, що цей замах був лише одним із серії російських планів убивств керівників оборонної промисловості по всій Європі, які підтримують Україну. Коли американці дізналися про замах, то проінформували і німецьку сторону. Нагадаю, найближчими тижнями компанія Rheinmetall відкриває в Україні завод з виробництва бронетехніки, що викликає глибоке занепокоєння в Росії. Ну а це просто новий вид жіночого шантажу. Блогерка з Миколаєва здала колишнього чоловіка в Т Ц К. Психолог Юлія Генсіровська розповіла про це в своїх соцмережах. Повістку військовозобов'язаному вчора приносили додому, однак там його не застали. У сторіс жінка додала, що вказала адресу екса у Європі. Блогерка вважає, що її чоловік має захищати батьківщину і, вочевидь, повертатись в Україну.
Переткнувши кордон країни по полішку, переткнувши його, мені здається, що він, мабуть, хоче вже віддати е, якийсь долг своїй країні. І думаю, що це буде дійсно така виправна ситуація, бо людина дуже хоче повернутися до України.
Від попереднього шлюбу Юлія має двох дітей, сина та доньку. Зараз у неї нові стосунки, які вона не приховує. Розслідування щодо екс-прокурора, якого звинувачують у масштабній корупції, можуть просто забути. Ростислав Ільницький, підозрюваний у підробці документів для виїзду за кордон, мобілізувався. Тож вирішують наразі питання щодо зупинення досудового розслідування стосовно нього на час воєнного стану. Ось такий закон. Нагадаю, скандального екс-прокурора Ільницького, який рік тому відсвяткував шикарнюче весілля з тортом за сто тисяч гривень, затримали на горищі тещі, де він переховувався понад рік. З горища він відразу мобілізувався в піхотну бригаду командиром. Що думаєте, друзі, чи випадково Ільницький долучився до Зе Се У саме зараз? Напишіть в коментарях.
Україна та Румунія підписали угоду про безпеку. Вона передбачає постачання Україні систем «Петріот», допомогу у розмінуванні Чорного моря та підтримку української оборонної промисловості. Що важливо, в угоді теж зафіксовано механізм двадцятичотиригодинного екстреного реагування в разі повторної агресії проти України чи значної ескалації. Щоправда, якого саме реагування і яка має бути ескалація, оце я не розумію. Але нагадаю, що загалом Україна підписала вже двадцять три двосторонні угоди про безпеку. Хочеш чоловіка? Піди візьми. В Києві майже оголена жінка знайомилася з водіями та таксистами. Але потім приїхала поліція, змусила її вдягтися, більше жінку ніхто не бачив. Психотропів на понад три мільйони гривень вилучили у наркодилера на Вінниччині. сорокавосьмирічний чоловік замовив через канал в соцмережах особливо небезпечну психотропну речовину пі ві пі. Товар він отримав за допомогою однієї з логістичних компаній і зберігав з метою подальшого збуту. Майже сім кілограмів кристалічної речовини вилучили. Додам, пі ві пі вкрай небезпечний синтетичний наркотик, як в принципі всі наркотики. Після його вживання спостерігається стійка фізична і психічна залежність вже після двох прийомів. Злочинцю загрожує дванадцять років з конфіскацією майна. Ну а наступна історія кримінальна. За двадцять п'ять тисяч доларів замовили вбивство тернопільського бізнесмена. Після скоєного злочинець планував втекти з України через річку Тиса. Правоохоронці встановлюють усіх осіб, які можуть бути причетні до організації злочину. Нагадаю, в квітні цього року в одному з сіл Тернопільського району приватного підприємця намагалися вбити біля його будинку. Чоловік заїхав на територію власного будинку і в цей момент невідомий здійснив постріли із зброї по автомобілю. Бізнесмен отримав три вогнепальних поранення, але медикам вдалося, на щастя, його врятувати. Майже чотири місяці кілер стежив за жертвою. Для цього він орендував житло у Тернополі та придбав навіть автомобіль. Кілером виявився тридцятип'ятирічний житель Черкас. Оперативники затримали його дорогою якраз до кордону України, який він планував незаконно перетнути через Тису. У нього вилучили дві гранати та близько сотні набоїв. Тепер поліцейські встановлюють замовників.